підтримки Європейського Союзу не передбачається.
Угу. Долучимо до нашого ефіру ще одного спікера, почуємо його позицію щодо такої гучної заяви. Олександр Шульга, доктор соціологічних наук та директор Інституту конфліктології та аналізу Росії. Пане Олександре, ми вас вітаємо.
Вітаю.
А, власне, як на мене, з такою е, доволі песимістичною заявою і раптовою виступив е, голова дипломатії ЄС, е, ЄС Жозеп Борель, який говорить, що, власне, без допомоги Заходу Україна протримається е, буквально два тижні. Е, як ви думаєте, для чого, з якою метою е, такого роду була зроблена заява? Е, хто, не знаю, адресати ти, ті, до яких намагається, не знаю, достукатися чи щось, якийсь меседж передати е, Жозеп Борель? Адже знаємо, що і президент неодноразово наголошує, що от на Рамштайні дванадцятого числа буде ледь не історичні рішення, і принаймні складалася така атмосфера заяв президента, що ну, можемо розраховувати на певного роду таку гарну підтримку. А тут Борель виступає, каже, два тижні може протриматись Україна, якщо не надавати допомогу.
Ну, я думаю, що він е, такими благими намірами керується, роблячи таку заяву, оскільки адресати, я думаю, якраз не ми з вами, а в першу чергу європейські політикам, експертна спільнота, як то кажуть, decision-мейкери європейські, яким він, ну, посилає такий чіткий сигнал, що так чи інакше Україну треба підтримувати, і ця підтримка є ключовою, оскільки в іншому випадку непоправними можуть бути наслідки. Знову ж таки, Європа набагато ближче до цієї війни, ніж Сполучені Штати. Не дай Бог, що трапляється, саме Європа стикається напряму з подальшим розгортанням цієї війни, а не Сполучені Штати напряму. Так, вони також для них будуть мати наслідки, але це на європейських кордонах все відбувається. Тому я думаю, що це просто ще один, знаєте, нагадування таке, ну, в такій, ну, я не хочу казати, хайповій формі, але тим не менш в такій привертаючій увагу формі, що Європа має довгостроково підтримувати Україну і не може бути там от таких просідань в цій допомозі. Не може бути такого, що ну якось там протримується, ми поки повирішуємо.
Думаєте, така форма заклику працює? Спрацьовує? Європейські лідери чують подібного роду такі заяви, що треба більше допомагати Україні?
Ну, якщо про це не говорити, точно не будуть чути. Загалом європейська бюрократія, я думаю, будь-хто, хто стикався, підтвердить мої слова, вона дуже некваплива. Це така притча вже в язицях. Я думаю, що Краще говорити отак заздалегідь, аніж коли, наприклад, ну от ми з вами переживали там кілька місяців взагалі без допомоги Сполучених Штатів, Європе, Європейський Союз також не, не поспівав закрити всі потреби. Тому мені здається, заздалегідь краще дійсно попереджати.
Угу. А, що ж, є ще одна теж не менш резонансна заява. Її зробив прем'єр-міністр а, Словаччини Роберт е, Фіцо.
Да, про нього ми ще поговоримо, а тут от свіжа, свіжа новина від Washington Post в контексті нашої розмови про те, що можуть запропонувати Україні на Рамштайні, адже це, ну, друзі, ну, реально найважливіша, напевно, тема цього тижня.
Е,
дванадцятого жовтня чекаємо цю зустріч. Це в нас буде що там, п'ятниця, здається, та? Чекаємо на цей день, багато обіцянок звучить. І от, зокрема, Washington Post пише, що на Рамштайні Україні можуть запропонувати конкретику щодо вступу до НАТО. Вони посилаються на одного із західних дипломатів. Але, знову ж таки, який саме західний дипломат? Це може бути країни Балтії, там, наприклад, які більш оптимістичні щодо цього, і, або, умовно кажучи, якась Франція чи Німеччина. Ну і також додали ці джерела Washington Post, що в плані перемоги, який Зеленський презентував у Сполучених Штатах, вочевидь передбачене прискорене членство в НАТО чи обов'язкові гарантії безпеки від партнерів. Тобто знову повертаємося до цієї формули, та що все ж таки в концепції миру, в концепції завершення війни, в концепції перемоги президента Зеленського неодмінно є оця тема НАТО, вступу України в НАТО і серйозних гарантій безпеки за, за принципом НАТО або аналогічними. Як ви вважаєте, чи готові наші партнери, наші друзі, наші з НАТО та ті, хто нас підтримують, до, таку, до таких рішень в прискореному режимі? Ну, зокрема, Сполучені Штати, ми розуміємо, так, в першу чергу.
угу.
Ну, і також там Франція, Німеччина, ключові країни, які приймають рішення в Європі, Велика Британія, звичайно, але я думаю, Велика Британія буде за.
Від них, да, так.
Отже, що думаєте, пане Андрію, потім пане Олександр?
Дивіться, зараз дійсно дуже так широко обговорюються варіанти того, яким чином можуть бути надані ці гарантії безпеки. І якщо кажемо, яка є позиція Сполучених Штатів, то варто її дещо проаналізувати і зауважити, що багато чого буде залежати від особистої позиції Джо Байдена, тобто він президент, який уходить, який щонайменше після п'ятого листопада буде у своїх діях не обмежений, так, і може робити дійсно радикальні кроки тоді. Тому, звичайно, він, враховуючи те, що Україна має бути такі, такою великою цеглиною в його історії успіху, в його такому спадку політичному, звичайно, Можливо, від нього тоді і очікувати якихось таких дійсно радикальних кроків щодо підтримки України. Що стосується Рамштайна, то я думаю, там дійсно відбудеться обговорення можливих форматів, ну, зокрема, це надання, прискорення шляху до НАТО тієї частини України, яка зараз перебуває під контролем, власне, української влади, обговорюється так німецька модель. Ну, це тільки один із варіантів. Можливо, будуть інші е, варіанти. І саме завдання Рамштайну, наскільки це можна зрозуміти, обговорити і зрозуміти, який з варіантів має найбільше шанси на втілення.
Угу. Пане Олександре, що ви скажете з цього приводу? Чесно кажучи, я просто коли чую, це моя точка зору, коли я чую слово е, про те, що будуть гарантії обговорювати, ну, у мене такий, не те, що істеричний сміх, але країни, які нам досі не надають дозволи наносити удари вглиб по території Росії, навіть не беручи особисто в цьому ніякої участі, ну, будуть нам якісь гарантії пропонувати в вигляді, не знаю, нашого членства в НАТО, а потім будуть нас захищати. Ви в таке вірите?
Щодо цих гарантій і цієї конкретики, ну, загалом, мені здається, основна, ну, перевага, про що говорить зараз Україна, і чому насправді це, знаєте, ну, не можна нас, не можна Зеленського, значить, йому сказати, що дорікнути, що ви не конкретні. Все дуже конкретно. Україна, Зеленський постійно говорять, ми повинні це завершити, і ми повинні, друге, дуже головне, не повторити, не дати цьому повторитися. Тобто питання не лише в тому, щоб це все завершилося, ну, і, звичайно ж, хотілося б на е, справедливих умовах, але як досягти того, щоб це не повторилося? Бо ми з вами вже це переживали. Вісім років ми жили в цьому <clears throat> ні миру, ні війни, а хтось сумнівається, що якщо не буде чіткого завершення <clears throat> дійсно прийнятого Росією, що у нас не буде величезної зони АТО, ну, наприклад, такої підморозка, це ви думаєте, що все закінчиться, не буде перестрілок артилерійських тільки на, проти, на проміжку тисяча двісті кілометрів, а не кілька сотень кілометрів. Тому питання саме <clears throat> в тому, як це не лише завершити, але й не дати цьому повторитися. Тому, мені здається, єдиний механізм наразі у нас, який є, це НАТО. Дійсно, якщо ми послухаємо навіть європейських, знаєте, ну, от коли е, я був на конференціях е, з європейськими колегами, дійсно, нові члени НАТО, скажімо, умовно нові члени НАТО, вони більш е, такі, е, ну, скажімо так, впевнені, що НАТО має дієвий механізм е, надання гарантій своїм членам.
Який механізм?
Е,
Вони не збивають шахеди в Румунії, над Польщею, над Балтією.
Бо НАТО не дає, та, НАТО не дає збивати.
Ну, бачите, це, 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 це називається, що воно не було, власне, не було предмету нападу, воно, воно випадково залетіло.
Який же вони механізм мають?
Я ж про це і кажу, що Нові члени, вони більш такі, знаєте, нові члени НАТО, я маю на увазі з дев'яносто сьомого року, які зайшли, вони більше вірять в це, старі менше вірять в це, ну, умовно. Але іншого механізму наразі в нас немає. Ну ми що, будемо з вами Будапештський меморандум? До речі, особлива іронія, що Будапештський меморандум будемо підписувати. Напевно, ні. Якщо є якісь нові механізми, нові організації, е, ну, поправте мене. Мені здається, е, Україна, Зеленський, наша дипломатія працює з тим, що є. Якщо у когось є інша організація чи інша можливість гарантій, ну окей, пробуємо двосторонні формати, двосторонні безпекові угоди. Чи це, чи від цього стало нам більш комфортно? Ну, напевно, на яку, на якійсь конкретній співпраці так.
Угу.
Але чи це означає колективну без, оборону? Не знаю.
Хороше питання. Пане Олександре, залишимо його нашим глядачам, попросимо відповісти в коментарях. Ми ж наразі вам дякуємо за цю дискусію.
Дякую.
Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, директор Інституту конфліктології та аналізу Росії, Андрій Миселюк, політолог і директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог» були з нами на зв'язку. Дякуємо, панове.
За сумною традицією всі порі ми пригадуємо всіх полеглих захисників і захисниць, які ціною власного життя боронили нашу державу десять років. А, друзі, давайте всіх пригадаємо хвилини мовчання.